Привіт усім! Моніторивши ситуацію і інформацію в Польщі та на кордоні, натрапляю на дуже цікавий пост в Фейсбуці від футбольних фанатів, вболівальників Познані, ну, якогось там клубу, що вони будуть навчати, просвітляти, як українцям поводитись в Польщі, бо їм це не подобається, як українці поводяться в Польщі. Як вам така просвітницька діяльність футбольних фанатів Польщі? Напишіть в коментарях, буде цікаво від вас почути. Ну і, звичайно, не забудьте поставити лайк та зробити репост цьому відео, щоб більше людей про це дізналося. Якщо ви не підписані на цей канал, підписка і увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Отже, опублікувавши пост в Фейсбуці від вболівальників футбольного клубу в Познані, вони там говорять, що їм не подобається, як поводяться молоді українці. Вони погано поводяться, не знають, що вони не вдома. Вони десь там е, по-хамськи поводяться. Ну, і там різне є. Я вам, до речі, в описі під відео залишу посилання на сам цей пост в Фейсбуку, який вже не одну тисячу лайків зібрав. Тобто поляки це підтримують, таке виховання українців. І вони вирішують, що вони збираються і будуть навчати українців, як правильно їм поводитися в Польщі, як то не хамити, щоб вони не забували, що вони не вдома, ну і таке тому подібне. Ну, по-перше, я вважаю, що в європейській країні, коли є якесь порушення спокою, закону, якихось ваших прав, ви маєте право і повинні звертатися до поліції як мінімум. І поліція вже далі розбирається, українець це чи поляк, що він зробив, чому так. А не збиратися в групи і робити якийсь там самосуд, чи там якусь просвітницьку діяльність. Ну, я собі не уявляю, наприклад, я там зі своїми друзями йду по вулиці в Польщі, наприклад, українцями, а я зараз в Україні. Але, ну, уявимо, що я зараз в Польщі з друзями йду, і до мене підходять якісь теж молодики, кажуть, що вони вболівальники, напевно, служба така в них так називається, якась нова з'явилася в Польщі. Ну і починають мені розказувати, що ви тут в гостях, що ви тут не маєте прав, що ви маєте поводитися тихо, мирно, нікого не рухати. Ну, по-перше, я так і поводжуся, я ніколи в Польщі погано не поводжуся. Але отакі зауваження від невідомих мені людей, вони якось не зовсім адекватно сприймаються нормальній, адекватній людині. Українець в Польщі чи будь-де в іншій країні. Тому я би це не радив робити, тому що українці бувають різні. Якщо десь там один якийсь трошки з головою не дружить і десь там скандалить, кричить, то всі інші вони плюс-мінус адекватні і поводяться нормально. Але коли до них підійдуть і будуть їм щось там нав'язувати, напрягати, може бути біда. Що ви про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Я завжди вдячний Польщі за те, що вона допомагає Україні по максимуму.
Реально, і фінансами, і біженців приймає, і зброєю, і взагалі Польща на міжнародному рівні представляє Україну дуже добре. За це я вдячний безмежно. Але якщо якісь там два, три, п'ять, десять поляків збираються в групу, щоб вчити українців, як їм жити, як їм поводитись, ну, я вважаю, що це неадекватно і неправильно. Для того в Польщі є закон, є поліція, є страж гранічна і інші служби, які займаються правопорядком на території Польщі, і вони справляються з цим досить непогано. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами поділитися. Сподіваюся, для вас вона була цікавою. Підтримуєте? Ставте лайк, робіть репост і, звичайно, підписуйтесь на канал. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.